Підтримка переселенців та євроінтеграція до Є С. Президентка Баварського ландтагу зустрілася з українськими парламентарями. Повернення викрадених дітей. Сенат Канади одноголосно ухвалив резолюцію, яка засуджує російські злочини проти маленьких українців. Житло для переселенців. Народні депутати працюють над кількома законопроєктами, які допоможуть В П О отримати компенсацію за втрачені помешкання. Подальшу міжпарламентську співпрацю та підтримку України в умовах повномасштабної війни обговорили перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко з президенткою ландтагу федеральної землі Баварія Ільзе Айгнер. Під час зустрічі у Києві перший віцеспікер наголосив, що діалог між українським та німецьким парламентами – це спосіб зміцнення демократичних інститутів та співпраці, адже обмін кращими практиками у сфері місцевого самоврядування, сталого розвитку та соціальної політики був би взаємовигідним. Окрему увагу приділили питанню післявоєнного відновлення України. Корнієнко запросив Баварію долучитися до цього процесу через муніципальне партнерство, ділову співпрацю та передачу технологій і знань. Порушили й гуманітарну тематику – примусову депортацію українських дітей. Корнієнко закликав міжнародну спільноту до активних дій задля їхнього повернення додому. Віце-спікер нагородив пані президентку почесною грамотою Верховної Ради за особливі заслуги перед українським народом.
For us, very important support to our people and support our country.
Для нас дуже важлива підтримка нашого народу та підтримка нашої країни.
I know about humanitarian support from your government, of your land.
Я знаю про гуманітарну підтримку з боку вашого уряду. З вашого боку це також дуже важливо для нас.
It's also very, very touchable for us because uh,
Wir wurden eingeladen, hier ins Parlament zu kommen, und es ist uns eine große Ehre, hier zu Gast sein zu dürfen.
Цим візитом ми хотіли дати знак солідарності з Україною.
Und wir wollen damit auch Solidarität zeigen mit Ukraine, das angegriffen wurde von Russland.
Окрім цього, дізнатися про демократичні перетворення, про демократичну систему і, зокрема, про можливість проведення демократичних виборів у майбутньому.
Und auf der anderen Seite wollten wir uns auch erkundigen über das demokratische System und den Fortschritt, wie auch in Zukunft Wahlen abgehalten werden können.
Я вважаю, що найважливіше сьогодні для України, щоб в Україні нарешті настав мир.
Так, сьогодні дуже важливі питання обговорювалися. Це саме війна, те, що нас всіх турбує, саме переселенці, Баварія, Німеччина, стратегічний партнер наш, обговорювались наш шлях до Європи, обговорювали саме підтримку наших переселенців, те, що зараз у них відбувається, і те, що їх, в них знаходяться тисячі наших українців, яка зараз у них відбувається там підтримка, те, що вони допомагають нашим українцям. А також сьогодні хочемо показати їм коротенько те, що зробив ворог.
Сенат Канади одноголосно ухвалив резолюцію, яка засуджує російські злочини проти українських дітей та закликає міжнародну спільноту активізувати зусилля для їх захисту. У документі закликають держави міжнародної коаліції за повернення українських дітей активізувати зусилля для їхнього захисту, репатріації та реабілітації. Ініціатором резолюції виступив сенатор Стен Кутчер.
Її ухвалення стало важливим політичним сигналом міжнародної підтримки. Наразі точно відомо про понад дев'ятнадцять з половиною тисяч українських дітей, вивезених з тимчасово окупованих територій до Росії.
Дякую автору резолюції Стену Кутчеру та всім сенаторам, які ухвалили документ одноголосно, без жодного додаткового обговорення. Канада співголовує у міжнародній коаліції за повернення українських дітей, до якої приєдналася сорок одна держава світу. Дуже цінуємо небайдужість, солідарність та лідерство Канади у відстоюванні прав наших дітей, яких викрадає, перевиховує, примусово всиновлює та мілітаризує Росія.
Повернення українців за кордону і підтримка тих, хто залишився на рідній землі, але країна-терорист позбавила їх дому. Ці теми обговорювали на засіданні парламентської тимчасової спеціальної комісії з питань захисту прав В П О у Хмельницькому. За кордоном нині понад шість мільйонів наших громадян. В Україні мільйони внутрішньо переміщених осіб. Держава має подбати про них. Втім, проблем вистачає. Одна з головних – це нестача житла. Як зазначив голова Т С К Павло Фролов, народні депутати працюють над кількома законопроєктами, які допоможуть переселенцям отримати компенсацію за втрачені помешкання.
В нас вже декілька законопроєктів, які очікують і другого читання, і першого читання, для того, щоб на окупованих територіях була проведена інвентаризація зруйнованого житла, в тому числі з використанням супутників, з використанням різних технологій, які дають змогу, можливо, міжнародні гуманітарні організації можуть якось фіксувати, щоб всі, хто втратили житло на окупованій території, також мали змогу на отримання компенсацій за програмою «єВідновлення».
Треба створити умови для вимушено переміщених осіб, які залишились в Україні, для того, щоб вони не виїжджали. Тобто це умовно сарафанне радіо, коли ми знаємо, що громади, громади прийняли наших українців, їм надали тимчасове житло або соціальне житло, або вже власне житло, надали роботу, і вони себе чув, ну, відчувають дуже, дуже, в принципі, добре. Тоді це є перший дзвіночок для наших закордонних українців, які виїхали внаслідок збройної агресії, для того, щоб вони вже поверталися.
Нам сьогодні максимально потрібно об'єднатися і міністерством, виконавчій владі, законодавчій владі, іншим органам, які дотичні до цього, для того, щоб створити ряд заходів, створити програми, створити уніфікований підхід до кожної людини і тим самим дати надію, дати можливість людям відтермінувати той термін, що прийняття рішень виїжджати за кордон чи не виїжджати за кордон.
У прифронтових і деокупованих громадах головною опорою в умовах повномасштабної війни вважають не техніку чи будівлі, а людей. Про це повідомила голова парламентського комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування Олена Шуляк. Вона зазначила, що саме команду вважають головним фактором стійкості двадцять вісім відсотків опитаних представників прифронтових і деокупованих територій.
Такі дані дослідження, яке провів Центр спільних дій. Йдеться про злагоджену роботу працівників, які залишилися на місцях навіть у найкритичніші моменти. Це стосувалося не лише керівництва громад, а й профільних спеціалістів у сфері освіти, медицини, соціального захисту тощо. Нині органи місцевого самоврядування потребують спеціалістів зі знанням іноземних мов та досвідом проєктної діяльності, зважаючи на розширення міжнародної співпраці та комунікації, наголосила Олена Шуляк. Так само не вистачає тих, хто міг би працювати із В П О та сім'ями військовослужбовців, надавати якісну психологічну допомогу.
Ці громади стикаються як з нестачею спеціалістів для роботи в органах місцевого самоврядування, так і з наймом працівників для роботи у комунальних закладах та установах. Відтік кадрів складає дванадцять відсотків тих викликів, з якими стикаються такі громади.
Що робити із недобудованим палацом спорту у Хмельницькому, вияснювала виїзна група парламентської Т С К. Зведення одного із двадцяти п'яти спортивних магнітів України розпочалося в дві тисячі дев'ятнадцятому році. На сьогодні цей об'єкт готовий на шістдесят п'ять відсотків. Завершити будівництво завадило повномасштабне російське вторгнення. Сьогодні всі ресурси держави спрямовують на підтримку Збройних сил. Окрім того, під час війни в країні заборонено фінансувати будівництво капітальних об'єктів, які не належать до критичної інфраструктури. На спорудження вже витрачено близько двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень з державного і міського бюджетів. Стан таких об'єктів перевіряє виїзна група парламентської слідчої комісії. Мета – не чекати, а готуватися до відновлення вже зараз, щоб після закінчення війни знати точно, що, де, коли і як добудовувати, зазначив голова парламентської Т С К Максим Ткаченко.
Ми тут для того, щоб з'ясувати разом з міською владою, разом з обласною військовою адміністрацією, а також з Міністерством спорту про стан будівництва цього об'єкту і що ми можемо зробити як народні депутати, як комісія для того, щоб до закінчення війни або відразу після нашої перемоги, щоб ми могли запустити цей дуже важливий для спортивної інфраструктури об'єкт – палац спорту у місті Хмельницький.
В даний момент всі ресурси держави, громади мають бути направлені на забезпечення сил безпеки і оборони, і добудова таких масштабних спортивних об'єктів має все ж таки бути після закінчення війни.
Майбутній палац спорту – це чотири поверхи сучасної спортивної інфраструктури. Палаци спорту – це не просто бетонні трибуни, це місце нових українських перемог, але вже у мирний час.